Всім доброго здоров'я, друзі! А сьогодні трішки поприсідаємо. По два вгору або по два на кількість підходів, буде видно. А почнемо з пустого грифу. Як завжди, так, щоб поганяти кров, кому як зручно, по десять, по двадцять, по тридцять разів. І можна, не зупиняючись, на першу е, розминочну вагу підійти. У мене це сімдесят кілограмів. Добре. Кров в ногах. Зараз навішаємо і продовжимо. Продовжуємо на сто двадцять. Е, я казав по два вгору, але е, це така вага, що по чотири, по п'ять можна зараз робити. Наматую кісті, знову ж таки, це не обов'язково, це тому що в мене є невеличка проблема. У мене часто, коли гриф не лейка, не має отакі злизані е, насічки. Бачите, навіть намотали, щойно намотав е, пластир, ну це не пластир, це тейп. Е, намазав магнезію, але все одно він пливе по спині. Ось, тому, коли в мене штанга пливе по спині, в мене відразу страждають кисті. У кого є е, такі самі умови, бажано використовуйте кистєві.
Парам-па-пам-пам. Па! І далі сто сімдесят. І так, продовжуємо зараз сто сімдесят на два або на три рази. Як правило, для мене ця вага показник того, в якій я, в якому я стані. Виспався, не виспався, поїв, не поїв і так далі. Е, я трішки, е, як то кажуть, перевзувся. Е, з борцовок на штангетки на мені вже є наколіннички. Е, так, скажімо, для е, впевненості і спокою, тому що сьогодні не будуть е, такі ваги, для яких мені треба одягати е, платнікові наколінники. Що ж, приступимо. Ой, яка незручна стійка. Але яка є, тому що цю стійку ніяк не підлаштувати під власний зріст. Що ж, думаю, двісті або двісті десять, і далі буде видно. Що ж, друзі, двісті, треба на два, а далі буде видно.
Фух, дуже незручно ставити її по спині. Трошки поповзує. Що ж, поміркуємо і побачимо, чи попрацювати з цією вагою, чи трішки збільшити. Дуже важливо, щоб все було вам комфортно, тому що і безпечно, бо комфорт — це ще й і безпека в русі. Друзі, двісті двадцять. А, на раз чи на два зараз по самопочуттю. О, хай буде багато здоров'я тому конструктору, який вигадав ці стійки. Прийнято рішення ще раз підійти до двохсот двадцяти і на цьому завершити тренування. Е, звісно, що розраховував на трішки більше, але завжди орієнтуюся по своєму самопочуттю і ситуації. Відчуваю, що якщо збільшу, можу пошкодити кисть, тому що незручно не ставити з моїм зростом, не знімати зі стійок. Фух.
Бо, а сьогодні з вами був втомлений усач на усатому каналі. Кому було цікаво, ставимо кіхтики догори. Всім па-па.